Стіни з житньої соломи, дах очеретяний, оздоблення з граніту та глини. Декілька років тому В'ячеслав звів будинок повністю з екологічних матеріалів.
Хотілося надати будинку такий автентичний вигляд. А по-друге, було просто цікаво подивитися, як будували наші предки.
В'ячеслав показує, що таке справжнє енергозбереження. Будинок будував чітко за компасом.
Глухі стіни, які не дозволяють холоду з півночі проникати всередину будинку. А максимальне остеклення повинно бути з е, півдня. Сюди проникає сонячне випромінювання зимою, нагріває підлогу, на- нагріває середину будинку і таким е, чином дозволяє заощадити на, на опаленні.
А ще будинок енергонезалежний. На даху сонячні панелі, в коморі два котли – електричний та твердопаливний.
Він скидає тепло в цей накопичувач, це так називаємо тепловий акумулятор, який розганяє вже теплу воду по теплій підлозі і забезпечує опалення будинку.
Чоловік запевняє, будував екохатину на випадок судного дня.
Я багато разів казав, що питання в тому, це питання часу, коли ми стикнемося з кризовими явищами, такими як війна, енергетична криза.
На будівництво дому витратив зо 30 тисяч доларів, третину з них на обладнання. Але В'ячеслав каже, добряче економить на комірному.
І Приблизно 30-40 тисяч гривень е, за м, опалювальний період.
Будинок повністю автономний. Газ із балону, питна зі свердловини, майже вся електрика від сонця. Згадує, як пережив минулорічні блекаути.
Ми пережили спокійно. У нас є пічка, у нас є освітлення, у нас є тепло, у нас є газ власний. Тобто такий будинок без проблем підготовлений для таких скрутних кризових часів.
І хоч за останні роки ціна на сонячні панелі впала принаймні вдвічі, обладнання все ще мало доступне пересічному українцеві. Експерт дає пораду: модернізацію будинку краще почати із утеплення та заміни вікон.
Найбільше тепла втрачається через вікна. Безумовно, треба утеплювати стіни, якщо це касається багатоповерхівок. Але якщо можливо, то утепліть е, хоча б лоджію, хоча б балкон свій.
А от ще лайфхаки. Аби було тепліше, обов'язково зашторюйте вікна в похмурі й вітряні дні і вночі. Також зменшити тепловитрати допоможе товстий килим на підлозі. У наступній програмі циклу Енергетична незалежність розкажемо про іншого дніпровського винахідника, який змайстрував вітряк, схожий на Ейфелеву вежу. Не пропустіть у вівторок в матеріалі Тетяни Заєць. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.